7 грудня на виїзді ЖФК «Ладомир» приймав ЖФК «Полісся» у рамках матчу 13-го туру Вищої ліги. У першому таймі вовчиці атакували, суперниці ж діяли на контратаках. Забити гол до перерви не вдалося.
Одразу передача на Стець, яка пішла від Мущенської. Стець, вихід сам на сам. Стець, Юлія Стець, удар і рятує! Варвара Новікова, який же сейвище від неї.
На 85-й хвилині Діана Ткачук перехопила м'яч та влучила у ворота житомирянок. Рахунок 1-0.
Кланцата із м'ячем можна віддати на Ткачук. Ткачук, Ткачук пробиває здалеку, удар! Гол! 85-та хвилина поєдинку!
Відповідь ЖФК «Полісся» вболівальники так і не дочекались. Фінальний свисток арбітра зафіксував рахунок 1-0 на користь господарок поля. Головний тренер ЖФК «Полісся» Микола Подрений каже, команда створювала кілька моментів, але не змогла їх реалізувати.
Стосовно наших планів, це була сьогодні наша крайня гра, так як ми зіграли вже там, перенесли ті матчі, зіграли трошки раніше, і ми вже йдемо у відпустку. Так як ви знаєте, старт також буде ранній. Дамо дівчатам трошки перепочити, відпочити, заскучити за футболом, ну і будемо з новими емоціями.